Школу садочок №15 комплексно готують до роботи в режимі офлайн. Крім ремонту укриття, увагу приділяють також під'їзним шляхам до навчального закладу та паркувальному майданчику.
Продовжуємо підготовку до нового навчального року. Зараз комплексно вирішуємо питання роботи нашої 15-ї школи садочку. Зараз тут облаштовується паркувальний майданчик для автомобілів, для того, щоб батьки могли безпечно забирати своїх діточок, щоб не доводилось переходити через дорогу. Працює наше комунальне підприємство шляхово-ремонтно-будівельне.
У цьому місяці шляховики-ремонтники вже облаштували паркувальну кишеню на одному боці дороги. Зараз працюють по інший бік, аби водії могли без проблем залишати машину в спеціально відведеному для цього місці.
В этом месте не было возможности парковаться машинам, а машин действительно сюда подъезжает значительно, ну, большое количество. Поэтому в этом месяце мы сделали сначала эту парковку с этой стороны на 15 парковочных мест. И здесь тоже, хоть и не получилось из-за деревьев полноценное, чтобы машины становились поперек дороги, но мы сделали хотя бы, чтобы машины могли парковаться вдоль дороги.
Також сьогодні працівники шляхово-ремонтно-будівельного управління лагодять дорогу і на проїзді Галузевому. Там оновлюють асфальтне покриття, щоб автомобілістам було комфортніше рухатися нашим містом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.